Чому термін багатополярність – це російський наратив? За час повномасштабного вторгнення і агресивної поведінки російської пропаганди в бік України ми побачили і почули дуже багато різних інколи кумедних термінів, які вигадує ця пропагандистська машина Кремля. Тут у нас Бандера, тут у нас київський режим, тут у нас уже укронацисти, ну і так далі. І в мішаніні оцих незрозумілих або зрозумілих тільки російським пропагандистам термінів з'явився і активно почав використовуватись термін багатополярний світ. Тобто Росія в Україні воює, ну, звичайно, не з Україною, а з проклятою НАТО, але вона воює тут за високі цілі і високі матерії, за отой багатополярний світ. До речі, виправдовуючи агресію проти України, Росія вигадала, напевно, з десяток різних причин, чому ж це почалося. Були зовсім дивні, да? Наприклад, Лавров якось заявляв, що в Україні Росія бореться за права і свободи африканських країн. Це тоді, коли він відвідував там якісь африканські країни і проводив якісь там заходи. Ну, тому можна було, в принципі, не звертати увагу на цю несенітницю, проте саме термін багатополярність є чи одним не найзгадуваніших у російській пропаганді, і особливо кремлівською верхівкою, і в особливості бункерним диктатором Путін. То що ж це воно таке? По великому рахунку, в класичному трактуванні цього терміну немає нічого